Добрий день, мене звати Maryna. Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Десять років тому почалась антитерористична операція для звільнення територій, окупованих вонючою гівнокраїною Рашкою. Сьогодні я подивилася фільм, який називається We Will Not Fade Away, Ми не згаснемо. Це про п'ятьох підлітків, які живуть на Донеччині і Луганщині. А якщо бути точним, один із них живе в селищі Золоте, і вони збираються поїхати в Гімалаї. Вони живуть і готуються, і паралельно з цим відбувається рішення всього їх життя, ким вони стануть після закінчення школи, бо їм по чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Події відбуваються після, до вторгнення в двадцять другому році, тобто це десь, важко сказати, які роки, дев'ятнадцятий, двадцятий. Я не залишилась на к'ю енд ей сесію з, з Алісою Коваленко, це режисер фільму. Я хотіла би сказати, що це важкий фільм, і на що я б хотіла звернути увагу? На те, що е, діти, діти кажуть, що нам треба валити звідти, тому що майбутнього нема. Постійно е, звучить це як пластинка на фоні, і вони живуть у цій фрустрації. Підлітки у цій фрустрації знаходяться. У одного хлопчика його виховує лише бабуся, друга дівчинка з братиком, вони начебто в прийомній родині, я так зрозуміла. Дуже важкий фільм, я раджу до перегляду обов'язково, тому що, тому що це більше не фільм, це наше життя. Чому це кіно «Ми не згаснемо» таке важке? Тому що підлітки бачать цей е, жах. Вони вимушені, змушені просто жити в розрусі, під небезпекою. І те, що вони намагаються зробити доброго, наприклад, один з героїв зробив бабулі приємний сюрприз, прикрасив гарно до свят кімнату. Вот.
Друга дівчинка малює, третій хлопчик пише реп. І е, це не просто прикро, що їхнє підліткове життя і все дитинство йде під обстрілами, а в тому, що це покоління, яке втрачає зв'язок з прекрасним, і ця поїздка в Гімалаї для них це не просто якийсь великий, е, велике досягнення і великий крок просто, щоб вирватися звідти, а потім вернутися назад. Але це і можливість привнести в своє життя щось приємне для очей, якусь красу. Бо весь фільм до того, як вони поїдуть в Гімалаї, розповідає про те, що як вони живуть і кожен день намагаються наповнити якимись радісними аспектами. Але насправді, як би там не було і як би вони не намагалися наповнити кожен день чимось приємним, відбувається те, що вони ще більше грузнуть у смутку, у тому, що їм доведеться поїхати звідти, бо, як я вже казала до цього, батьки постійно кажуть, немає майбутнього у вас, вам треба їхати. Один з хлопчиків навіть сходив на шахту попрацювати зі своїм татом, йому було дуже важко працювати в шахті. Це страшна робота. Спускатись в шахту, думати про те, що ти можеш не повернутися. Я хочу сказати, що зараз ми всі живемо в такому. Фільм знятий до двадцять другого року і вторгнення, але все одно ем, після чотирнадцятого уже ніколи не буде спокійно. І як підлітки кажуть, мені було одинадцять, коли почалося, почалася війна, і я тепер не можу спокійно спати. Це Пе Те Ес Ер, каже дівчинка одна у фільмі. Дуже важко щось сказати стосовно їхнього майбутнього, тому що їм вдалося виїхати, але вторгнення розставило свої крапочки. Бабуся одного з героїв сказала, якщо твоя доля, залишишся тут. А якщо твоя доля там стати актором, стань актором.
Я не вірю в долю. Це колоніальне мислення, що раз так склались зірки, то треба жити. Ні. Треба дати можливість своїм дітям не жити у скруті, не жити у війні, не жити в стресі, тривозі, в депресії. Просто жити нормально, як люди. Існує дослідження, яке показує, що діти, які виросли під час бойових дій, ліпше визначають аб'юз. Це їхня суперсила? Чи це просто їхній фатум? Тепер завжди уже знати, як це. І малювати крейдою на простріляних воротах квіточки. Це страшно. Це страшно, і мені дуже шкода, що батьки дітей не вивезли вчасно. А ти не вивезеш всю країну. Коли у тебе під боком рашка, яка намагається постійно зробити якесь гімно. Це небезпечно повертатися туди жити. Доля деяких героїв залишається невідомою. І те, як дівчина пішла малювати... Вона пішла малювати пейзаж. Але там все чорне і згоріле. Вона намалювала чорне і згоріле. Бо вона нічого більше іншого не бачила. А коли вона приїхала в Гімалаї і побачила рододендрон, вона каже, я не хочу звідси йти. Я не хочу. Це найліпше, що я бачила в своєму житті. Я не знаю, що додати. Це дуже важкий фільм. Це страшний фільм. Його треба подивитись. Це просто крапля в морі того, як українці намагаються підлаштувати свою психіку під знущання економічне над нашою державою. Та все, я більше не буду нічого казати. Дякую. Я ще хотіла додати стосовно фільму We Will Not Fade Away.
Хлопчик Андрій, здається, згадував там, що ми не сепари. І правда, ці підлітки не обирали народитись в Луганській області. Ніхто не обирає, де він народиться. І вони не хочуть бути з Рашкою. Вони хочуть жити в Україні. Україна дає їм можливості. Живи, так, треба боротися за себе. Треба учитися вибивати собі місце. Батьки не дали їм приклад. Вони не виїхали з ними. Діти не бачили цього прикладу. Вони виросли в тому, що, ну, типу, ми тут живемо, але ти звідси поїдеш, або ти підеш на шахту. Ти або звалюєш і будуєш своє життя, і якось намагаєшся балансувати психічно з мамою, татом, які залишились там, так? Або там брати, сестри, хто у кого є. Але вони не сепари. Вони не сепари. Вони там живуть, але більше вже ні, тому що ми тепер не знаємо, де вони. Почалося вторгнення, і ці підлітки роз'їхалися хто куди. Так, можливо, вони поступили, вступили у виші, вчились в універах. Що сталося далі, невідомо. Вони не сепари. Але проблема в тому, що Рашка зараз виростила уже покоління за ці десять років. Уже діти закінчують школу, які виросли під російською пропагандою. Це українці, яким промивають мозок. Дивитися на, на те, як покоління українців просто украли. Уявіть, скільки дітей викрала тупа, вонюча гівна країна Терарусія. Назву вони украли, матрьошку вони украли, балалайку вони украли. Вони просто ніхрена свого не мають. Це фіно-угорські племена, які їли інші племена. Вони канібали. Намагаються нав'язати якусь велику культуру. У них немає культури. Це не їхнє, це украдене все. І вони намагаються украсти наших дітей. І поки що у них це виходить. Хочуть украсти всіх з дитбудинків. Вивозили, скільки вивезено зараз дітей без батьків на Рашку. Розподілено всім, їм просто промивають мозок. Це наша кров, наша кров якісна. Ми трудяшки, у нас класні гени. Що хоче зробити Рашка, все спиздить. Вони просто хочуть все украсти. Я Не знаю, що сказати. Треба, значить, пограбувати рашку, украсти все у них. Спочатку украдемо ядерку, фіганем по них ядерка і все. Ну, я не знаю, що ще можна з нею зробити. Залить її асфальтом, підпалить це все. Спалить їх живцем. Ну, я не знаю, що ще. Як, от, що мені робити в майбутньому, от як мені ставитися до гівнокраїни? Я зараз бачу, як просто убили, всіх убили. Всіх, хто там жив, їх убили. Або украли, вивезли в рашку. Промивають мозок. В Криму дітям. Там росте покоління, йому промивають мозок. Ну, як потім цю реінтеграцію окупованих територій, як потім їм промить мозок назад? І сказати, що знаєте що, ми, коротше, боролися весь цей час з рашкою, ми намагалися вас врятувати, але вона вас уже виховала таких. І зараз, типу, я хочу, щоб ви жили зі мною поряд нормально. І думати про те, як жити в Україні нам разом. Як? Як мені це робити? Ну, окрім того, що розвалить рашку, маленький план уже, ну, типу, один пункт там все, розвалить їх. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях. І я почитаю із задоволенням. Дякую.